Привіт, друзі! Назбиралося в мене нових зашкварів за останніх десь приблизно дві неділі, про які можна розповісти і викласти окремий випуск. На першому місці буде Mercedes G L п'ятсот п'ятдесят. Нестійка робота двигуна, протраювання. Поїхав на якесь СТО. Йому там поміряли компресію, наміряли в другому циліндрі шість. Повинно бути десь приблизно там одинадцять. Потім подивилися ендоскопом, побачили якусь, якийсь нагар на клапані. В общем, сказали, що потрібно знімати голову, робити голову. І ще сказали йому, що почистили форсунки. Тому приїхав він до мене, каже, що робить, голову знімати не хочу. Форсунки мені почистили, вона все одно троїть. В результаті переміряли компресію. Компресія нормальна, там десять з половиною одинадцять по всьому мотору. Форсунки е, зняли. Ну, не відразу зняли. Спочатку ж він казав, що форсунки помиті, тому ми спочатку е, свічки поміняли. Тобто теж трішки повозилися. Якби нас не збили цим, що мили форсунки, то, то ми б скоріше знайшли несправність. В общем, зняли форсунки. Форсунки в жахливому стані. Дві довелось поміняти. По тих циліндрах, де поміняли форсунки, все стало добре, перестало протраювати, але ще там декілька рекомендував йому замінити, якщо хоче, щоб все взагалі було в ідеалі. Тобто, дивіться, якби людина вірила тим першим, то вже попала б на ремонт двигуна. А ремонт двигуна такого, ну там я не знаю, від п'яти тисяч доларів починається. Потім на друге місце я, напевно, поставлю Кашкайчик джей десять. Їздить до офіціалів дівчина, не знаю, чи вона до них їздить. Можливо, можливо, мене закрадується сумнів, можливо, вона не сама їздить, їздить її хлопець. І хлопець її трошки дурить. Тобто їздить десь кудись їздить, а каже, щоб менше питань було, що їздить до офіціалів. Бо просто таких проколів я від офіціалів, ну я про них такого середнього, а не поганого думки. Середньої думки про офіціалів. А тут все, все взагалі дуже погано. Тобто спочатку поміняли одну катушку, машина не перестала, не перестала троїти, потім поміняли ще одну катушку і свічки, машина не перестала троїти, але її відправили, сказали, що не знають, що робити. Поки вона їздила, то клапан подгорів так конкретно, що навіть після того, як ми, вона до нас приїхала, ми віддіагностували, поміряли зазори, сто відсотків, що пора міняти зазори. Так стрьомненько було, думали, поможе, не поможе, порегулювали. І трошки пізно вона приїхала, тобто Повністю троїння не ушло. Тобто трошки там відбулась просадка компресії в тому циліндрі, не знаю, пристукається клапан чи не пристукається, але от довели до того, що потрібно по- по-хорошому знімати голову людині і ремонтувати голову, заміна клапана, сідла. Тобто ось такі от офіціали, ну чи не офіціали. Така от сумна історія. Третя історія. Телефонують мені хлопці з якогось С Т О, кажуть, у нас два і два дизель Nissan X-Trail T тридцять, ми вже четверте С Т О, він вже зробив турбіну, він вже зробив форсунки, вже дивилися, чи міняли цепки, так і не зрозуміло. Машина погано запускається і взагалі не їде. Ну, пригнали вони її, я дивлюся, витратомір не в нормі. Тобто, тобто, ну, я поміняв розходомір, витратомір, і вона поїхала. Тобто, людина витратила купу грошей, купу часу, нервів, вже фінанси, там, бюджет закінчується на цю машину, ходова розвалюється, але вже грошей немає, будуть так віддавати бійцям на фронт. Тому що, тому що, ну тому що я не думаю, що там все було так погано. Там потрібно просто було знати параметри розходоміра. Тобто ти дивишся, параметри не в нормі. Давай спробуємо поміняємо. Чому ж не спробувати? Поміняли, машина поїхала. Пух. Це третій зашквар. Четвертий зашквар, ось сижу в екстрейлі. В общем, міняли йому скло, не адаптували камеру. В нього моргають стукнуті машинки. Він вже купив, хтось йому сказав, власнику, попередньому власнику цієї машини, бо це наступний, що потрібно міняти датчик дистанції. Він його вже купив, знайшов нас, приїхав адаптувати. Десь, каже, лежить там в багажнику, достався мені від минулого хазяїна. Датчик він вже купив для адаптації. От. А проблема не в датчику, проблема в камері слідкування за полосами. Налаштував, ось проїхався на ній. Зараз сижу під, ну, сижу в ньому і записую відео, бо мене там підперли евакуатором. Зараз од'їде. Я вирішив не втрачати час, запишу вам таке коротке відео. Тому, якщо ви бачите це відео, ви, у вас є знайомий на Нісані, чи якісь знайомі військові, які їздять на Нісанах, не заставляйте людей страждати, витрачати даремно кошти на вітер. Дайте мій номер телефону. Згодиться, повірте, згодиться. Може не зараз, так через місяць, через два.
Будьте людьми, не будьте <laughs> егоїстами. Підпишіться і поділіться якимось з відео і скажіть, що це дійсно корисний контакт. Запишіть, будь ласка, люди, мій номер телефону, якщо ви їздите на автомобілі Ніссан. Всім дякую, підписуйтесь, ставте лайки, до побачення.